Сьогодні ми маємо честь презентувати результати нашої операції, яка мала от такий гарний улов, картину Поля Сіньяка. Я прошу главу поліції презентувати нам висновки.
Доброго дня. 24 травня минулого року в Франції з музею в місті Нансі була викрадена світовий шедевр, картина Поля Сіньяка «Порт Ла – Рошель» 1915 року рік її створення. Вся поліція Франції, взагалі можливо сказати, поліція Євросоюзу займалася розслідуванням цього правопорушення. До цього розслідування підключились поліцейські з України. І результат цієї спільної праці, сьогоднішня презентація, правопорушники, які, на думку слідства Національної поліції України, вчинили цей злочин, зараз предстали перед судом, вони заарештовані. На щастя, нам вдалося вилучити саму картину, і ось вона в оригіналі представлена перед вами. В ході розслідування нам встановлено, що дана злочинна група складається здебільшого з громадян України. Проведеними розшуковими заходами під час обшуків ми вилучили ще 6 картин у цих правопорушників. І якщо буде ваша воля, ми сьогодні на сайті розмістимо, допоможете нам знайти власників цих картин, ми будемо вдячні. Дякую.
Декілька місяців тому оперативними підрозділами отримано інформацію, що група громадян України намагається знайти покупця на продаж декілька картин, які минулого року було викрадено в Західній Європі. Це тривало, доки нами не отримано було інформацію, що один із злочинців, причетних до вчинення картин, крадіжок картин з музеїв в Європі, також причетний до вчинення вбивства ювеліра у березні місяці цього року на території України. Як вже сказав голова Національної поліції, в ході реалізації напрацьованої інформації нами проведено ряд обшуків, на яких у злочинців вилучено вогнепальну зброю, Гранати, а також витвори мистецтва, серед яких картина Поля Сіньяка.
Задержания 13 апреля я уведомил сотрудников полиции о том, что по месту моего проживания на шкафу находится шедевр, украденный мною из Франции. Внимание. Я хотел бы, чтобы этот предмет был возвращен Франции, хотя это сделают, собственно говоря, и без меня. Сюжет называется «Порт Ла – Рошель», работа художника Поля Синьяка.
І для нас ця втрата була дуже болісною, тому що ця картина належала до колекції приватного колекціонера, який зробив подарунок, віддав її в дар музею міста Нансі, з тим, щоб ця колекція прикрасила колекцію творів нашого музею.
Мені тільки остається сказати, вітати поліції України, яка зробила, яка знайшла ці творчества, і подякувати вам за те, що ви зробили, за те, що ви так швидко нам сказали про те і так швидко змогли організувати цю місію експертизи. Для нас це дійсно дуже-дуже важливо. Хочу воспользоваться этой возможности, что здесь, и что мы именно в Министерство внутренних дел 2 дня после выборов, чтобы высказать, что выборы хорошо прошли, в общем-то, какие, конечно, были какие-то вопросы, проблемы, но, в общем-то, очень хорошо прошли. И мы оцениваем работу Министерства внутренних дел и самого министра. Это было очень важно для Украины в этом сложном периоде, что все прошло хорошо.
Я від імені України хочу подякувати Франції за ту співпрацю, яку ми маємо з Францією. Хочу, безумовно, виказати жалобу в зв'язку з трагедією, яка сталася вокруг Нотр-Дам-де-Парі. І хочу подякувати поліцейських. Кримінальний розшук міста Києва, кримінальний розшук центрального апарату, Сергія Миколайовича Князєва, генерала Крищенка і всю групу, яка працювала над тим, щоб ця картина змогла повернутися. І вважаю, що найближчим часом ми зможемо цю картину передати непосредственно в музей.